Всім привіт! Ви на каналі Кубастіка. Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні у мене головоломка, яку я створив сам. Цю штуку, вона виглядає, до речі, як такий кейс, і, до речі, не просто так, бо всередині знаходиться щось дуже цікаве. Цю головоломку я надрукував на три де принтері власноруч. Вона Secret Box. Нам треба зробити якесь завдання, виконати якийсь секрет для того, щоб відкрити цю коробочку. Як саме ви побачите в цьому відео, також ви побачите, що саме знаходиться всередині, але перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що я оцю головоломку із тим сюрпризом, який знаходиться всередині неї, розіграю серед вас. Через те, що у вас дуже багато зараз вже на каналі, ви показуєте неймовірний актив, і я бачу, як щодня зростає кількість підписників, і я вирішив порадувати вас не тільки якісним контентом, а й ще й розіграшем. Тож я розіграю ось цей чорно-червоний кейс і все, що знаходиться всередині. І повірте мені, всередині знаходиться досить ексклюзивна річ, і вона може стати вашою. Зараз вирішимо головоломку, а потім я вже розкажу деталі конкурсу. Тож ставте вподобайку і давайте починати. Окей, як ви розумієте, червоно-чорний колір я вибрав для цієї головоломки теж не випадково, але що знаходиться під кришкою? І взагалі, де кришка? Чи це червона кришка, чи чорна? А насправді кришка – це чорна деталька. Бо, бачите, під нею знаходиться ось такий лабіринт, який нам і треба пройти. Але особливість цього лабіринту в тому, що ми його будемо проходити всліпу. Тобто ми не будемо бачити те, що знаходиться під чорною деталлю. А саме під нею знаходиться шлях до виходу. І коли ми повністю вирішимо цей лабіринт, ми дізнаємося, що знаходиться всередині. Як бачите, тут у нас є ось такі дві позначки, які відповідно позначають старт. І ось це позначка, е, е, якою ми чіпляємося саме за цей лабіринт. Лабіринт має певну глибину, і на зворотньому боці цієї чорної деталі є така піпка, яка чіпляється зсередини за той лабіринт. І якраз там, де ця піпка знаходиться, є і ось ця позначка, яка буде нам допомагати в вирішенні цієї головоломки. Тож, давайте починати. Я вже пройшов такий досить нехитрий шлях, але мені цікаво, як і куди мені треба рухатися далі. Оце, мабуть, тупік. А ні, не тупік. <laughs> Так, отже, дивіться. Можна сказати, що нам треба ось цей трикутничок провести по лабіринту. Це у нас був старт, і ви дивіться, куди я вже зайшов. Повернув назад. Так, повністю закрито. Цікаво те, що з іншого боку, зі зворотнього шляху, у нас є те саме. І тут такий самий лабіринт. Тож, Ой, тут точно тупик. Тож, е, можемо повернутися трішки вниз. Далі, воно єдине, куди йде, це тільки сюди. І знову вниз. І знову вниз. Щось ми дуже багато повертаємося. О! Знаєте, дуже дивні відчуття від того, що ти не бачиш цей лабіринт, але ти його проходиш. Досить дивні відчуття, реально. На це точно вже тупік. Нам треба кудись вгору. Чи не вгору. Так, ну тут є, дивіться, отакий розворот, бачите, ми можемо опустити, прокрутити. І чи воно вийде далі? Так, ми рухаємося, поступово рухаємося. Ну, поки що, знаєте, просто рухатися оціми шляхами досить просто, головоломка не пручається, але не треба забувати, що це лабіринт, ми можемо просто піти не туди. Я знаю деякі лабіринти, які досить е, легко проходяться в один бік, але потім, як ви бачите, ми <laughs> опиняємося в тупіку. Дивіться, тут же можна подивитися на весь лабіринт. Тож, е, якщо ми зараз не пройдемо його, а це не станеться, бо я так розумію, що ми все. Ми дійшли до краю, і це був неправильний шлях. Але ми вже можемо побачити увесь малюнок лабіринту і пройти його до самого краю. Єдине, що я не знаю, де знаходиться фініш. Але ми можемо приблизно прикинути. Так, тут ми проходимо вперед, потім повертаємося назад. Я так і зробив з самого початку. Потім нам треба пройти дійсно через ось цей е, розворот. Далі знову наверх. Потім сюди. Єдине, куди ми можемо потрапити, це сюди, сюди, сюди. І от я так і вийшов, до речі. А от тут мені треба було рухатися не вперед, а трошки назад, знову вниз, знову вниз, ні. Теж тупік. Ха. Досить цікаво. А як же тоді? Куди нам рухатися? Бо я навіть тут не бачу вирішення. Десь я щось упустив. А, ось де. Не так далеко вже, бачите? Е, можна спробувати вивести його ось цим, цим шляхом. Не йде. Ха! Знову тупік, давайте думати далі. Тут ми прорухалися, ідемо сюди. Ну, я думаю, що можна ось так вийти. Через низ рухаємося сюди. А далі вже кудись наверх треба йти. О, о! Ніби відкрили, ніби відкрили, чи ні? Єй! Ха-ха! Ми пройшли лабіринт, і тепер той момент, коли ми дізнаємося, що знаходиться всередині. Це саме те, що ви отримаєте в подарунок, коли я розіграю цю головоломку серед вас. А всередині знаходиться, увага!
Ну, невже ви думаєте, що я вам просто віддам болт? Звичайно, ні, це інша скарбничка з секретом, народ. Це не просто болт з гайкою, це головоломка, яку треба вирішити. Тут у нас є гаєчка, яка повністю функціонує, є звичайний болт, на який вона накручується, і все це я теж роздрукував на три де принтері. До речі, зацініть, як воно круто роздрукувалося і досить гарно виглядає. Але в цьому болті є секрет, який ви зараз дізнаєтесь, бо всередині болта сховано саме ваш основний подарунок. Як ви знаєте, гайку треба скручувати з болта. І тут дійсно треба скрутити дещо з цього болта. Але скрутити необхідно потаємний, так сказати, елемент. А потаємний елемент – це ось ця е, шляпка. Ось цей капелюшок нашого болта. Він таким самим чином, як і гайка, обертається ось тут. Але є ще один секрет. Тут різьба зворотня. Тобто нам треба крутити в інший бік. Ніби ми намагаємося закрутити, але щось це в мене не виходить. Ні. О, да, в інший бік. <laughs> Я навіть вже не можу зрозуміти, в який бік. Тобто, якщо ми будемо розкручувати, нам треба крутити ніби ось так, але в цьому випадку нам треба крутити ось таким чином. І дивіться. Дивіться. Ось він, секретний елемент. Ну все, тепер ви знаєте секрет цієї головоломки. А ось ваш приз. Він знаходиться всередині. І зараз я вам покажу, що це таке. Це настільки тендітне, що необхідно буде доставати пінцетом. І тут навіть пінцетом це не так просто зробити. Раз. І два. Це, народ, колекційні марки, присвячені деяким темам цієї жахливої війни. Ось це колекційна марка з українською мрією. Українська мрія – це найбільший в світі літак, який знищили окупанти в аеропорту Гостомелю. А наступна марка – це теж колекційна річ. Русский военный корабль «Всьо». <laughs> Присвячена саме тому самому руському воєнному кораблю, який потопили українські збройні сили. Народ, респект вам за те, що ви бороните нашу землю. Усім хлопцям та дівчатам з зе ес у слава! Дякую вам за те, що ми маємо змогу знімати це відео, а глядачі мають змогу дивитися це відео. Низький уклін перед вами. Ну а ми, друзі, єдине, що зможемо зробити, це Підтримати наші З С У донатами, які ви зможете знайти в, по посиланню в описі. Обов'язково підтримуйте е, нашу армію. А ще приємна новина в тому, що один з вас отримає ось ці дві колекційні марки. Можливо, колись вони стануть дорожчими, ніж моя колекція головоломок, я не знаю. А також разом з цими марками ви отримаєте ось ці дві е, скарбнички з секретом. Щоб отримати цей подарунок від мене, вам необхідно, перше, бути підписаним на канал Кубастік. Тож, будь ласка, прямо зараз перевірте, яким кольором у вас горить кнопочка підписатись. Якщо вона червона, то натисніть на неї, щоб вона стала сірою. Наступна умова: вам необхідно під цим відеороликом залишити коментар. Будь ласка, пишіть свої думки, я буду радий прочитати ваші коментарі, і автор одного з коментарів під цим відеороликом отримає цей подарунок. Розіграш відбудеться серед українців. Відправлю я приз в будь-яку точку України новою поштою. Ну а хто переможець, ми дізнаємося в наступному стрімі на цьому каналі. Так, на цьому каналі буде прямий ефір, де ми з вами поспілкуємося і розіграємо серед вас цю головоломку. Але найголовніше, не пропустіть цей стрім, бо переможець, якого ми оберемо, має бути на цьому стрімі, щоб я міг з вами зв'язатися. Дякую вам велике за те, що ви робите цей канал більшим. Дякую за те, що ви мене мотивуєте знімати для вас якісний контент. Ну а мені подякуйте за те, <laughs> що я роблю для вас розіграш. Тож, всі умови я продублював в описі цього відео і чекайте стрім, не пропустіть його, будьте в прямому ефірі, або якщо ви переможете і ви пропустите стрім, ви просто не зможете отримати цю головоломку. Всім па-па і гарного настрою! Ну, а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Пам! Все, запаковую назад. Тепер мені треба вирішити цю головоломку ще раз, але в інший бік. <laughs> Два рази вирішив. Туди і назад.